Всім вітання! Сьогодні двадцять друге березня, температура в тіні плюс шість, але сонячний гарний день. Сніг почав танути, ми приїхали на пасіку. Наша мета подивитися на поїлки годівниці. Ми вивели, трошки були там ріденького сиропчику. В общем, п'ятнадцять відсотків із добавкою настойки гіркого полину. А також переконатися, як бджілки забрали ту пасту білкову, яку ми не так давно давали і вам показували. От зараз почнемо пенополіуретанові, ті, які ми поділили пополам по два відводки. От відкриваємо, будь ласка, тут і сліду вже в обох сімейках нема. Значить, пів кілограма вони з'їли. Так, відкриваємо наступну. І тут не видно навіть пакетів, значить, вони їх, той поліетилен стягнули туди вниз. Так, дивимось наступну. То, теж також, от трошки бачимо, що полі, поліетиленовий той пакет тягнуть униз. Так, далі йдемо. От, тут чуть-чуть осталося, от чуть-чуть залишилося. А з цієї сторони хоч і три рамки, але нічого немає, вони забрали. Значить, їм є потреба в цьому. Дивимося далі. От, бачите, з, з лівої сторони забрали, з правої сторони ще трошки, трошки, трошки тут є. Значить, треба давати їм, тому що погода така, що пилок носити не будуть, а розплід вони вирощують. Тут також забрали. Значить, ці всі сімейки в пенополіуретанових в основному забрали. Тут от трошки є ще. Ну, певно, слабша там сімейка. Ну, в общій сложності на, на вулик, бо поділені пополам, вони забрали пів кілограма. Ну і тут ми бачимо, виїли, тільки там плівка торчить. От так, якщо ми піднімемо цю плівку і глянемо, от, що тут залишилось. Ну, тут трішки залишається, залишимо їм. Хай буде. А тепер підемо до напувалки. І так ми підійшли до напувалки. От сьогодні чотирнадцять годин я вилив сюди три літра ріденького сиропчику. От, практично його вже тут нічого немає, і там бджілки працюють. Так це пасіка у нас, частина вуликів, у нас тільки вулики-лежаки відкриті, а останні вулики ми були закрили, тому що вчора був сніг і синичок тут багато. І вони їх виманювали, а бджоли падали на сніг і гинули. Тому ми вирішили були їх закрити. І зараз пройдемо і побачите, що ми поставили От, пенополіуретановий вулик поставили вкладиші і поставили такі сітки. Ну, ми їх вже будемо відкривати, ось сітки поставили. А задвижки, якими закривається дно, ми відкрили, щоб вони не то. Тому що вчора душа так боліла, коли бджілки на сніг падали і там гинули. От, тому ми вирішили їх закрити, це їм не зашкодить. А завтра, обіцяю, теж температура, що можливо буде і вища, відкриємо і вони будуть літати. От. А закривали ми так, цей лятковий вкладиш вставили і сюди поставили сітку, сіточку і так закрили. І бджілки, вони мають там вологу, яка метаболічна в результаті їх життєдіяльності, і не запаряться нічого, бо знизу їм там піддуває досить, досить хорошо. Підемо зараз, подивимося там пару вуликів, вони, ну, літають не інтенсивно, але літають. Певно, літають якраз е, водичку е, беруть. Беруть вони не тільки там на поїлки, а беруть койде із землі, тому що ми з самого ранку, ну, було всього плюс два градуси, коли тут були, їм не давали. А в обід, коли я приїхав, то вже сніг по пасіці частково розтанув, і вони на землі брали талу. Ми бачимо солом'яний вулик, вірніше із очерету вулик. Ми там не закривали в них сіточкою, бджілки там літають. І от рядом дерев'яний вулик, багатокорпусний, восьмирамковий корпус на вісім рамок, теж де відкрито, бджілки мотаються. І якщо стоїть на пасіці напувалка, а ще там тепленька вона така, тому що задня стінка чорна, зараз ми рукою там, коли потрогали, то там відчувається прямо градусів під сорок така температура. От. І бджілки будуть летіти туди на поїлку брати, а не будуть літати десь, е, шукати холодну водичку. Ну все, всім дякую за увагу.